Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Під прикриттям навчань може повторитися сценарій дві тисячі двадцять другого року. Восени на території Білорусі війська Російської Федерації та Республіки Білорусь розпочнуть свої навчання. Ми маємо враховувати цей факт, заявив головнокомандувач Збройних сил України Сирський в інтерв'ю ел бе ю ей. Також, за словами головкома, росіяни фактично вже розпочали наступ на Сумську та Харківську області, який раніше анонсував президент. Про це свідчить, зокрема, те, що майже тиждень спостерігається збільшення майже вдвічі кількості наступальних дій противника на усіх основних напрямках. Я нагадаю, що президент України Володимир Зеленський під час зустрічі європейських лідерів у Парижі щодо підтримки України заявив, що дані нашої розвідки свідчать, що росіяни готуються до нових наступів саме на Сумську, Харківську та Запорізьку області. Ну і в Центрі протидії дезінформації наголошують, що не варто плутати слова про Сумщину і Харківщину із Сумами та Харковом. Росіяни справді активізувалися в напрямку Сумської області і Харківської вже доволі давно, але про наступ на Суми і на місто Харків наразі говорити точно не можна. Зовсім різні речі. Не варто перекручувати слова військових, потрібно вірно їх тлумачити. Китай не направляв своїх військовослужбовців для участі в українському конфлікті. Таку заяву під час брифінгу зробив офіційний представник ем зе ес ка ен ер Лінь Цянь. Він також наголосив, що Китай завжди закликає своїх громадян уникати районів бойових дій, триматися подалі від збройного конфлікту в Україні та уникати залученості. Тобто Пекін не заперечує можливої участі своїх громадян у війні з Росією, але він заявляє, що вони не відправляли на війну в Україну своїх солдатів цілеспрямовано.
Це частина російської армії. Чи може Ем Зе Ес пояснити, чому китайці воюють за Росію? Чи посольство Китаю намагається зв'язатися з цими полоненими?
Китай перевіряє інформацію зі сторони Сі Цзіньпіня. Уряд Китаю завжди закликав своїх громадян уникати участі у збройних конфліктах, зокрема відмовитися від участі у військових операціях з будь-якої сторони.
Тривожними докази участі Китаю у війні проти України назвали у Держдепі Сполучених Штатів Америки. Речниця відомства Темі Брюс заявила, що Китай – головний помічник, який дозволяє Російській Федерації продовжувати агресію проти України, зауваживши, що той постачає майже вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних Росії для ведення війни.
За її словами, занепокоєння викликає вже той факт, що проти України у складі армії Росії воюють громадяни Північної Кореї, а новина про виявлених китайців серед нападників, вона також є дуже тривожною.
Uh, it's disturbing uh, with North Korea participating.
Тривожно те, що китайські солдати потрапили в полон.
It's disturbing uh, with the Chinese soldiers uh, having been captured.
Ми маємо повідомлення, що Україна захопила двох китайських громадян, що воюють на боці Росії в Україні.
We're aware of those reports that Ukraine captured two Chinese citizens fighting on behalf of Russia in Ukraine.
Китай – основний союзник Росії у війні проти України.
China is a major enabler of Russia in the war in Ukraine.
Як сказав президент Трамп, продовження співпраці між цими двома ядерними державами лише сприятиме глобальній нестабільності та зробить США і інші країни менш безпечними, менш захищеними та менш процвітаючими.
China provides nearly eighty percent of the dual-use items Russia needs to sustain the war. eighty percent comes from China. As President Trump has said, continue.
Нагадаю, напередодні президент України Володимир Зеленський повідомив, що наші військові взяли у полон двох громадян Китаю, які воювали у складі російської армії. За словами президента, у розпорядженні українців є документи, банківські картки і всі особисті дані китайських громадян. Також є інформація, що китайців у російських підрозділах значно більше, ніж двоє. Відомо, що в цих боях брали участь щонайменше шестеро громадян ка ен ер. Українське міністерство закордонних справ вже викликало на розмову тимчасово повіреного в справах Китаю в Україні. За словами Зеленського, залучення Росією Китаю у війну в Європі – це чіткий сигнал, що завершувати бойові дії Путін точно не планує. А фактична підтримка Росії ще однією країною після Північної Кореї та Ірану – це дуже серйозна обставина.
Але є різниця. Північнокорейці на Курському напрямку воювали проти нас, китайці воюють на території України. І я думаю, що це важливий момент, який нам треба обговорювати з партнерами. Думаю, терміново. Я розумію, що ми сильна країна, але ми не можемо воювати одночасно з багатьма країнами, яким всім щось потрібно на нашій землі. Дуже розраховуємо, що після цієї ситуації, ну, американці будуть говорити більше з українцями, а потім з русскими. Ну, четвер буде обговорення коаліції охочих, саме контингенти. Це важливе питання, яке буде на порядку денному. В п'ятницю буде обговорення питання, гострі питання. Це питання патріотів, питання протиповітряної оборони, питання додаткових оборонних пакетів, а також питання щодо Об'єднання держав, які готові будуть відкривати заводи або лінії виробництва тієї чи іншої зброї в Україні. Ви праві, британці і Німеччина дійсно нам передали сигнал, що Сполучених Штатів Америки це не новина, але тим не менш можуть не бути присутніми. Але мені здається, нам є що говорити з американцями і будемо вірити, що вони змінять свою позицію, особливо після сьогоднішньої новини.
До речі, коаліція охочих, чергова зустріч стартує вже завтра. І прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявив, що поки він не може назвати терміни можливого розміщення в Україні сил цієї коаліції охочих та кількість британських військових, які можуть бути задіяні у подібній операції. Цитую. Зараз ми підійшли до етапу, коли наші високопосадовці в галузі оборони дуже тісно працюють з українцями з питань того, як це може виглядати і де вони, ці сили, можуть бути розміщені. Очевидно, зараз розглядається безліч варіантів, бо домовленості наразі немає. Ми не знаємо точно, що буде потрібно, тому я не можу назвати вам чисельність і терміни, сказав він, звітуючи перед парламентським комітетом зі зв'язків. Російський ракетний удар по Кривому Рогу четвертого квітня був найбільш смертоносним для дітей від початку повномасштабної війни Росії проти України. Про це під час засідання Ради безпеки О О Н заявив заступник генерального секретаря з гуманітарних питань Том Флетчер. А от Сполучені Штати Америки на засіданнях Радбезу більше не засуджують військові злочини Росії. До прикладу, виконувачка обов'язків постійної представниці США Дороті Шеа закликала обидві сторони демонструвати готовність до миру. А російський удар по Кривому Рогу, який забрав, я нагадаю, двадцять життів, вона назвала лише таким, що підкреслює необхідність закінчити війну якнайшвидше.
Ми закликаємо обидві сторони виявити стриманість і продемонструвати справжню відданість миру.
Bilateral engagements with both Russia and Ukraine, the United States has proposed a comprehensive ceasefire.
Зокрема, ми закликаємо Росію пам'ятати про те, що удари, подібні до удару по Кривому Розі, а також вбивство військовополонених, можуть поставити під загрозу зусилля щодо мирного врегулювання та майбутні переговори щодо нього.
In March, Ukraine's representatives informed us that they were ready to accept the proposal. The Russian Federation's representatives insisted on more limited agreements, which would cover only strikes on energy infrastructure and elimination of the use of force in the Black Sea.
Ракетний удар четвертого квітня підкреслює необхідність закінчити цю спустошену війну.
Ukraine indicated agreement with those proposals.
Ми судитимемо, наскільки президент Путін готовий до миру по діях Росії.
To achieve the goal of peace, both Ukraine and Russia must fully
Тим часом у російському ем зе ес продовжують цинічно брехати про терористичний ракетний удар по Кривому Рогу, незважаючи на докази, які бачив увесь світ. У Кремлі досі розповідають про ліквідованих іноземних інструкторів. Представниця відомства Захарова у властивій для себе манері заявила, що Володимир Зеленський нібито збрехав про наслідки удару, обстріл дитячого майданчика і вбивство двадцятьох цивільних, серед яких дев'ять дітей. Вона пояснила результатом, цитую, розміщення систем Пе Пе О Зе Ес У поблизу житлових будинків і їхнє, мовляв, непрофесійне застосування.
Ну, конечно, в высшей степени циничной, лживой была реакция Зеленского на нанесенный четвёртого апреля российскими вооруженными силами высокоточный удар ракетой фугасного снаряжения по месту проведения совещания командиров Объединенных ВСУ с участием западных инструкторов в ресторане «Магеллан».
І, звичайно ж, найвищою мірою цинічною, брехливою була реакція Зеленського на нанесений четвертого квітня російськими збройними силами високоточний удар ракетою у фугасному обладнанні по місцю проведення наради командувачів Збройних сил України за участю західних інструкторів у ресторані «Магелан» у Кривому Розі. Якщо він хоче, щоб речі називали своїми іменами, будь ласка, ми це зробимо.
Если он хочет, чтобы вещи называли своими именами, пожалуйста, мы это сделаем. Анализ кадров с места событий свидетельствует, удар вооруженными силами Российской Федерации по военным целям был нанесен хирургической точностью.
Аналіз кадрів з місця події вказує на те, що удар Збройних сил Росії по військових цілях був завданий з хірургічною точністю.
По данным Министерства обороны России, было ликвидировано до восьмидесяти пяти военнослужащих и офицеров иностранных государств.
За даними Міноборони Російської Федерації, було ліквідовано до вісімдесяти п'яти військовослужбовців та офіцерів іноземних держав.
Все, что могло произойти вокруг вооруженного объекта, это результат,
Зеленський хотів, щоб ми називали речі своїми іменами, ми це робимо.
чтобы мы назвали вещи своими именами, мы это делаем. Так вот, это результат практики размещения киевским режимом систем ПВО вблизи жилых домов и полное непрофессиональное применение, я имею в виду применение со стороны ВСУ, систем ПВО и гибели гражданского населения.
Отже, це результат практики розгортання київським режимом систем протиповітряної оборони поблизу житлових будинків та їх повного непрофесійного використання. Я маю на увазі застосування зі сторони Збройних сил України систем протиповітряної оборони, що призводить до загибелі мирного населення.
Мені здається, що ось такі цинічні заяви варто показувати у Білому домі, перекладати їх, відправляти і додавати до них фотографії загиблих людей, загиблих дітей. Тому що коли вони кажуть з хірургічною точністю, здається, вони ось тут справді не брешуть, бо основна їхня мета подібних атак – вбивати якомога більше українців. Звісно, що говорити нам потрібно про це і кричати на увесь світ, тому що, як зазначила Захарова, Зеленський просить, щоб ми називали речі своїми іменами, так ми називаємо речі своїми іменами і показуємо, що Російська Федерація бреше. І ось навіть тут, коли напередодні з'явилося відео удару, відео із місця цього ресторану, де, за словами Захарової, сиділи найманці і іноземні інструктори, Там очевидно, що не було ніяких військових, там не було взагалі ем, ні, ні, ніяких можливих військових об'єктів і всього подібного, про що говорять російські терористи. Там відбувався конгрес б'юті-індустрії і, відповідно, він закінчився до моменту, коли Російська Федерація вирішила завдати того терористичного удару, але все ж таки, на жаль, люди постраждали і цей ресторан знаходиться біля дитячого майданчику, то, відповідно, загинули і діти. Як в них взагалі повертається язик говорити про хірургічну точність і, знову ж таки, звинувачувати в, у своїх злочинах Україну. Так само ми це пам'ятаємо було із тим, коли Російська Федерація била ракетою по Охматдиту, по дитячій лікарні, цілеспрямовано. Вони так само говорили, що то українська П П О чи щось інше, про Бучу вигадують нові казки і байки, зокрема, ось після третьої річниці трагедії. І бачите, цього разу вони також звинувачують у своїх злочинах Україну і намагаються перекинути відповідальність. Але ні, весь світ знає, що саме Російська Федерація, вона є терористичною федерацією, що вони вбивають українців цілеспрямовано. сто чотири відсотки від сьогодні такими митами обкладатимуться на американському кордоні китайські товари. Щоправда, якщо Дональд Трамп знову не передумає, а така ймовірність існує, бо, за даними агенції Reuters, п'ятдесят сім відсотків американських громадян не в захваті від нових імпортних мит, запроваджених Білим домом. Навіть серед республіканців чверть не схвалює такого рішення. Сам американський президент Дональд Трамп заявив, що його глобальна тарифна політика – це війна з усім світом, яка насправді не є війною. Він, мовляв, тепер тримає кермо всієї світової політики, а от всі лідери тепер хочуть з ним на переговори і на переговори з Америкою, аби домовлятися про кращі умови. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, виступаючи перед Національним республіканським комітетом, прямо заявив, що ці всі країни, намагаючись домовитись, цілують його нижче спини. Звісно, там було інше слово, але так як ми в ефірі не можемо його використовувати, тому я гадаю, що всі зрозуміли, про що йде мова. Ну а Китай назвав мита Трампа шантажем і вже пообіцяв боротися до кінця. Про це заявив представник ем зе ес Китаю Лінь Цянь. Сполучені Штати Америки продовжують зловживати митами, аби чинити тиск на Китай. Китай рішуче виступає проти цього і ніколи не допустить такого роду знущань, заявив він на черговій прес-конференції.
Сполучені Штати продовжують запроваджувати надмірні тарифи та чинити надзвичайний тиск на Китай. Китай рішуче виступає проти і ніколи не погодиться на таку гегемоністську та залякувальну поведінку. Якщо Сполучені Штати справді хочуть вирішувати проблеми шляхом діалогу та переговорів, вони повинні прийняти позицію рівності, поваги та взаємної вигоди. Якщо Сполучені Штати нехтують інтересами обох країн і міжнародної спільноти та наполягатимуть на вступі в тарифну та торгову війну, Китай однозначно боротиметься до кінця.
Я нагадаю, що Дональд Трамп спочатку запровадив мита проти Китаю у розмірі двадцять відсотків за торгівлю фентанілом. Минулого тижня оголосив про запровадження ще тридцяти чотирьох відсотків на весь китайський імпорт до Сполучених Штатів. А вчора ці тарифи зросли ще на п'ятдесят відсотків після того, як Пекін відмовився зняти відповідні мита на американські товари до дедлайну, який раніше встановлював Дональд Трамп. Відповідно, Китай відповідає на кожні, на кожні мита, і вони заявили, що також будуть встановлювати тридцять чотири відсотки тарифи на е, американську продукцію. Дональд Трамп вимагав цього скасувати, Китай не зробив, і, відповідно, тепер отримали загалом мита Сполучених Штатів проти Пекіна становлять сто чотири відсотки. Це насправді може не лише підвищити ціни для американських споживачів, але також дати Китаю стимул заповнити інші країни дешевими товарами і формувати глибші відносини із іншими торговельними партнерами, такими як, до прикладу, Європейський Союз. Ну а Китай впевнений, що він зможе перемогти у торговельній війні Трампа. Про це пише The Economist. Тепер мало що може завадити розриву відносин між двома найбільшими економіками світу. Хоча наміри Трампа розв'язати найбільшу в сучасній історії дезорганізацію торгівлі не до кінця зрозумілі. Він, здається, менш зацікавлений в укладенні угоди з Китаєм, ніж будь-коли раніше. Китайські офіційні особи називають дії Трампа помилкою за помилкою і не виключають продовження переговорів, однак їхня жорстка реакція, ймовірно, виключає все ж таки таку можливість. До нещодавньої ескалації мита Трампа щодо Китаю викликали швидку, але притуплену реакцію. Китайські чиновники прагнули показати, що не дадуть себе залякати. Водночас вони задовольнялися тим, що обирали свої удари так, аби обмежити самоушкодження і уникнути подальшої ескалації. Вважалося, що це полегшить ведення переговорів, коли прийде час. Розрахунок, який зараз, схоже, вже не працює. Однією з причин такої зміни може бути відчуття серед китайських лідерів, що вони можуть виграти всю цю торговельну війну. Трамп багато чого хоче від свого геополітичного суперника, зокрема, зупинити потік наркотиків фентанілу та допомогти припинити війну Росії в Україні. Американський президент також показав, що він не хоче нести відповідальність за закриття соцмережі TikTok. А от Тесла, яка належить Ілону Маску, раднику Трампа, є вразливою ціллю для відплати, оскільки близько п'ятої частини свого бізнесу компанія веде саме в Китаї. Це величезний важіль впливу на уряд Сполучених Штатів, якщо тільки Ілона не попросять піти з адміністрації. Китайські чиновники також можуть вважати, що Америка не зможе витримати інфляцію і економічне невдоволення, спричиненими саме митами Трампа. Замість того, аби боротися до кінця, їм, можливо, доведеться боротися лише доти, доки американські спожив... споживчі ціни не почнуть зростати або зайнятість не почне падати. Старші радники, урядові дослідники та економісти вказують на це як на найпростіший спосіб змусити Трампа сісти за стіл переговорів. Ескалація торгівельної війни означає, що Сі Цзіньпін повинен буде робити більше, аби підтримувати власну економіку, економіку Китаю. Сі повинен подумати, чи готовий він до повного відокремлення китайської економіки від американської, хоча Китай прагне до технологічної самодостатності. Він здебільшого відкидав поняття такого собі відокремлення. Зараз у ка ен ер розглядають можливість призупинення всієї співпраці з Америкою щодо фентанілу, а також є інша ідея, яка полягає, щоб заборонити імпорт американської птиці і інших сільськогосподарських продуктів, таких як соя, сорго, ну, які в основному походять із республіканських штатів. Китай може запровадити обмеження і на американські послуги, оскільки Сполучені Штати Америки все ще мають позитивне сальдо торговельного балансу. Це може включати обмеження для американських консалтингових і юридичних фірм, які все ще працюють в Україні. Сенатор-демократ Рон Вайден вніс резолюцію із пропозицією скасувати введені Трампом мита. Про це пише видання The Hill. Вайден пропонує нову двопартійну привілейовану резолюцію, аби покласти край останньому поколінню глобальних тарифів, які завдають удару по американських сім'ях та малому бізнесу, за його словами. Члени обох партій повинні знати, що це заклик до дій, і Конгрес повинен втрутитися, щоб покарати цього президента з торгівлі, додав він.
Я нагадаю, що раніше проти тарифної політики Трампа виступив і один із найближчих його союзників Ілон Маск. Він також закликає президента США скасувати взаємне мито. Про це пише The Washington Post. За даними видання, оточення Маска також закликає його вплинути на тарифну політику Трампа, поспілкуватися із президентом. І от, мовляв, мільярдер вже робить подібні публічні заяви. А рідний брат Маска Кімбал також розкритикував тарифи, назвавши їх структурним постійним податком для американського споживача. Кімбал Маск також заявив, що Трамп наймовірніше, цитую, стане найбільш високоподатковим американським президентом за останні покоління. Сполучені Штати Америки готуються до ймовірного зіткнення з Китаєм, але їм може не вистачити зброї. Про це пише The New York Times. Пентагон стурбований, що удари по Ємену і допомога Україні виснажують американські запаси високоточної зброї великої дальності, необхідні для можливої війни з Китаєм. За словами помічників конгресменів, американські військові вважають, що їм доведеться скористатися запасами в Азії, аби поповнити свої запаси на Близькому Сході. Також готовність Сполучених Штатів Америки до дій у Тихоокеанському регіоні знижується через розгортання військових кораблів і літаків саме на Близькому Сході. Вони працюють у високому операційному темпі, через що навіть базове обслуговування обладнання стає проблемою. Чиновники вважають, що підтримка України, десятиліття військових кампаній в близько, на Близькому Сході, а також в Афганістані, вони забрали важливі ресурси з Азії. Декілька помічників Трампа, включаючи міністра оборони Гегсета і його заступника Колбі, заявили, що Штати повинні віддати пріоритет зміцненню своїх сил саме в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, аби стримувати Китай, якщо швидко, який зараз швидко нарощує свій військовий і ядерний арсенал. Я ще нагадаю, що напередодні президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що його адміністрація схвалила оборонний бюджет країни в розмірі близько одного трильйона доларів. Ми дуже економимо гроші, але нам потрібно будувати армію, ми повинні бути сильними, тому що зараз навколо багато поганих сил, сказав Трамп в Білому домі під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. Ну і він додав, що його адміністрація схвалить бюджет, який стане, цитую, найбільшим бюджетом, який ми коли-небудь ухвалювали для армії. Хоча раніше американський лідер навпаки обіцяв знижувати витрати на оборону на вісім відсотків кожного року.